На цьому тижні баланси Рівненського міського відділення та обласного управління ВАТ «Державний Ощадбанк України» злились воєдино, а 40 адміністративних працівників зазнали скорочення. 31 філія Ощадбанку у Рівному та Рівненському районі, які досі підпорядковувались міському відділенню, відійшли у підпорядкування облуправління. Тим часом на базі міського відділення, у якому працювало майже 90 осіб, створено нову філію Ощадбанку під номером 67. До її штату входить лише четверо спеціалістів, які займаються обслуговуванням фізичних осіб. За словами заступника начальника обласного управління ВАТ «Державний Ощадбанк України» Руслана Прокопчука, подібна реорганізація мала загальнодержавний характер. Правління Ощадбанку вирішило, що доцільніше мати в кожному обласному центрі замість двох лише одну свою установу.
Тобто в обласному центрі, такому як Рівне, працює на сьогоднішній день вже одна до цього часу, до моменту проведення реорганізації було і міське відділення, і обласне управління. Чому Ощадний банк йде на такі кроки? Значить, політика Ощадного банку спрямована на оптимізацію мережі підзвітних установ. А саме, і це стосується і філій, і відділень нашої системи.
До того ж, вдавшися до скорочення значної кількості своїх працівників, керівництво Ощадбанку сподівається на економічний ефект за рахунок зменшення фонду заробітної плати. Пан Руслан Прокопчук запевнив, що проведена реорганізація в жодній мірі не вплинула на обслуговування усіх клієнтів банку, як фізичних, так і юридичних осіб. Лише рахунки останніх після відповідного попередження було переведено з міського відділення в обласне управління Ощадбанку. Щодо проблем, яких не вдалося уникнути в процесі реорганізації, заступник обласного управління банку зауважив, що вони були малозначними, а тому вирішувалися одразу.
Є певні складності в обслуговуванні клієнтів, точніше, вони були в перший день з роботи об'єднаного колективу. Це понеділок, 13 грудня до обіду, коли ще відшліфовувалися певні моменти роботи операційного відділу, відділу бухгалтерського обліку та звітності. На сьогоднішній день всі питання і проблеми вирішені. Я рахую, установа зараз працює в нормальному режимі.